Друзі, мої вітання. Ми завжди підтримували дружбу з Угорщиною, але тепер існування дружби залежить від позиції Будапешта. Саме з цієї фрази, яку озвучив президент України Володимир Зеленський, можна зазначити, нова хвиля протистояння між Києвом та Будапештом розпочинається. Двозначно звучить ця фраза, погоджуюся, адже під словом дружба також можна розуміти і нафтопровід. Дружба, через який йде російська нафта через територію України, поступає до Угорщини. Ну а ми знаємо, що українські сили безпілотних систем під командуванням Мадяра Роберта Бровді вдруг за кілька днів вразили перекачувальну станцію нафтопроводу. Що в наших відносинах з Угорщиною, власне, часті вето Угорщини по українським питанням, та що із нафтопроводом «Дружба». Все це буде в фокусі нашої розмови з нашим спікером, який більше допоможе зорієнтуватися у цій темі. Голова української громади, перепрошую, голова угорської громади Києва Тібор Томпа з нами на зв'язку. Пане Тіборе, я вас вітаю.
Вітаю, пані Оля. Слава Україні!
Героям слава! От бачите, вас вже одразу хотіла і до української громади записати. Як би ви зараз оцінили відносини між Будапештом та Києвом?
<laughs> Дякую.
Яка це, от, я не знаю, доволі гаряча стадія протистояння, криза в наших відносинах? Ну, доволі все складно, але що відбувається?
Справа в тім, що складні відносини між керівництвом України та угорським керівництвом, я би сказав, топ-керівництвом, конкретно між Орбаном, його приспішниками, очільником МЗС, тому що уже не перший рік, не зрозуміло з яких причин, Будапештське керівництво, а керівництво угорське нинішнє активно не тільки блокує вступ України до Європейського Союзу, але, даруйте, Орбан і сучасна угорська влада є прямим союзником Кремля. Фактично вони знаходяться тотально під ковпаком, під капелюхом Кремля і фактично виконують всі ті забаганки, що їм каже Кремль.
Угу.
Але з іншої сторони, буквально недавно у нас 24 числа був День Незалежності, а в Угорщині 20 числа було велике свято у всієї Угорщини, як незалежність Угорщини, День хліба. Так от, після цього свята, і, до речі, з святом привітав нас мер Будапешта, я маю на увазі Україну, всю Україну, Гергей Карачонь. І окрім того, уявляєте, вчора скандал, новий скандал на всю Угорщину, тому що Гергей Карачонь, який є позитивним і таким людяним мером Будапешта, вчора всю ніч освічував міст Незалежності в Будапешті, це як центральний символ всієї Угорщини і Європи, в жовто-блакитних фарбах.
Угу.
Що почалось, уже пише угорська преса, сам Орбан і його приспішники, що це просто ганьба та сором, тому що нібито Угорщина знаходиться під тим, що нібито Україна погрожує з тим же самим нафтопроводом Дружбою, а з іншої сторони мер Будапешта заявляє такі слова, буквально переді мною його слова угорською мовою, що я вітаю з 34-річчям Україну і як відданість українським ідеям, символам, я видав наказ, щоб дійсно міст був жовто-блакитному кольору.
Угу.
І саме головне, я вважаю, що це є необхідною людською рисою, зобов'язанням і просто елементарний національний інтерес угорців підтримувати Україну. От яку ми маємо на сьогодні Угорщину. Тобто ми, на жаль, маємо дві Угорщини: Орбанівську або Орбаністан, який всіляко залякує Україну, шантажує Україну, і маємо демократичну, нормальну Угорщину, про що свідчить і цей буквально що появився вчора ввечері пост від мера Будапешта.
Угу. Я до цієї історії ще повернуся, але трошки пізніше. Давайте якраз про нафтопровод дружби в цьому сконцентруємося. Я нашим глядачам нагадаю, що під час прес-конференції з нагоди Дня Незалежності Володимир Зеленський обіграв слово «дружба». Тут знову цитата. «Ми завжди підтримували дружбу з Угорщиною, але тепер існування дружби залежить від позиції Будапешта». В Угорщині безпосередньо перші обличчя країни не зацінили такий жарт Зеленського, як і розцінили це більше як погрозу. Очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто написав, що президент Зеленський використав національне свято України, щоб погрожувати Угорщині. Ми рішуче відкидаємо залякування з боку президента України. Останніми днями Україна здійснила серйозні атаки на наше енергопостачання і атака на енергетичну безпеку з атакою на суверенітет Угорщини. Війна, до якої Угорщина взагалі не має жодного відношення, ніколи не зможе виправдати порушення нашого суверенітету. Закликаємо президента Зеленського припинити погрозу Угорщині та безрозсудні атаки на нашу енергетичну безпеку. Пане Тіборе, я пам'ятаю, раніше звучала теж така фраза, погроза з боку перших облич Угорщини, що якщо власне, буде припинення постачання російської нафти до Угорщини через територію України, тоді одразу Угорщина припинить постачання електроенергії до України. Зараз ми бачимо вже друга така атака, а з боку вищого керівництва Угорщини подібних дій немає. Про що це говорить? Це було, не знаю, шантаж таки блеф, чи не мають важелі, чи інші важелі тиску?
Я хочу внести знову ж таки ясність стосовно постачання електроенергії. Справа в тім, що дуже скептично потрібно відноситися до слів Сіярто, очільника МЗС Угорщини. Чому? Тому що не Україна бере електроенергію від Угорщини, а навпаки, уявляєте, Угорщина імпортує нашу електроенергію, тому що в західних регіонах у нас, слава Богу, там набагато більше електроенергії, що ми можемо використати. І за останні дані, за останній місяць, навіть у липні, Україна експортувала в Угорщину щодня на 12 тисяч мегаватт електрогодин електроенергії. Тому тут, знову ж таки, Сіярто нібито говорить про те, але абсолютно не відповідає дійсності. Потім теж не відповідає дійсності, коли ви цитували його, що нібито вони не мають ніякого відношення до цієї війни. Даруйте.
Так.
Через нафтопровід «Дружба» з моменту рашистської агресії з 22-го року Орбан прокачав 5,4 мільярдів вартості нафти. Тобто заплатив рашистам, Кремлю 5,4 мільярдів євро. Оці 5,4 мільярдів євро – це рівно 1800 ракет «Іскандер-М», якими обстрілювали і вже не один раз Київ, в тому числі і мій рідний район, де я проживаю, і де рашистами цією ракетою вбито більше 30 людей. Плюс за ці 5,4 мільярдів євро, що Орбан заплатив Росії, виготовлено більш ніж 3 тисячі ракет «Калібрів». Дві такі ракети «Калібри» якраз попали по Мукачево. І остання така атака, величезна атака була. І, до речі, ми не чули ні Сіярто, ні Орбана, щоб вони говорили про цю, хоча б одним словом, про цю атаку або висловили якесь співчуття. І, до речі, я хочу нагадати, що
Президент Угорщини писав допис.
Так, писав допис, а потім видалив, що це Росія. Це ганьба і сором, що він написав.
Так.
А потім говорив, що в нього немає інформації, що це була російська ракета. Уявляєте? Тому краще б не писав. І, до речі, в Мукачеві проживає 7 тисяч угорців. Чомусь, коли треба говорити, кричати, використовувати угорську меншину, Сіярто з Орбаном перший. А тепер вони мовчали. І, до речі, це підприємство в Мукачеві, там працюють <laughs> багато людей, причому вищого керівництва, менеджерів з Угорщини, тому що це такий виготовляє господарські товари. І чомусь, знову ж таки, ми не чуємо, щоби Орбан або Сіярто говорив про захист угорців, про захист там угорських інвестицій. Навпаки, вчора вночі оцей очільник Рашистану, да, не хочу, не заслуговую того, щоб назвати його фамілію, говорив, коли його спитали про Мукачево, а я про Мукачево не чув, це я взагалі перший раз про це чую.
Так.
<laughs> А хоча Сіярто постійно знаходиться з ним на зв'язку. І саме головне, заявив, що ніякий угорський капітал не може бути під захистом в Україні. Уявляєте? Тому стосовно ремарки, так, то, що говорив наш президент, президент мав на увазі те, що вже потрібно було б на самому вищому рівні налагоджувати відносини, і, на жаль, оці відносини повністю в руках угорського керівництва. Я б говорив <laughs> не Будапешта, тому що в Будапешті взагалі, про це ми ще поговоримо, Орбан не має ніякої підтримки, а знаходиться в руках керівництва сучасної угорської держави.
Мгм. Пане Тіборе, як ви вважаєте, наскільки оця ситуація з нафтопроводом «Дружба», от удари по нафтопроводу «Дружба», має зв'язок між тим, що, можливо, це такий важель тиску на Орбана, щоб Угорщина припинила накладати вето щодо євроінтеграції України? І якщо це так, наскільки це може спрацювати, що Орбан припинить ветувати от всі ініціативи щодо України, а нафтопровод, ну, продовжить своє функціонування тоді?
Ну, моя, це я ще раз кажу, це моя особиста думка. Я не бачу тут шантажу, тому що навряд чи таким чином можна вплинути на Орбана. На Орбана може вплинути виключно Трамп. І Трамп йому вже телефонував, тому що він теж не розуміє, чому це він блокує те, щоб Україна війшла в Євросоюз. Перше. Друге, знову ж таки, тут більше вплив би мала Європейський Союз. І розумієте, Дружба не така вже, ну, нафтопровід я маю на увазі,
Угу.
має так званий запасний варіант. Є нафтопровід Адріатика, і з цією Адріатикою, з Адріатичного моря, фактично Угорщина без перешкоди отримує і може отримувати нафту. Тобто в даному випадку оцей нафтопровід, Дружба, це не є економічним важелем, економічним чинником, це сугубо чисто політичний чинник.
Угу. Пане Тіборе, уточню, якщо дійсно є альтернатива нафтопроводу Дружбі, чи можемо ми говорити про те, що і ціни на нафту лишаються для Угорщини ті ж самі? Бо, наскільки я розумію, російська нафта більш-менш прийнятна по ціні для Угорщини. Відповідно, перед початком передвиборчого процесу, кожен кандидат не схоче говорити про те, що варто відмовлятися від російських енергоносіїв, бо це автоматично потягне за собою підвищення цін. Хто з угорців захоче тоді голосувати за такого кандидата?
Справа в тім, що в довгострокових перспективах, я маю на увазі 3 і більше років, Адріатика набагато ефективніша з економічної точки зору, ніж та нафта, що Угорщина отримує з Рашистану. Справа в тім, що рашистанська нафта, вона не така якісна. Це Юралс, вона дійсно трошки дешевша від Бренту, але в процесі переробки на всі ці відходи потрібно більше втрачати, ніж на нормальну нафту Брент. Тому не я говорю це, а економічні підрахунки, що навіть не за 3 роки, а якщо перевлаштувати, фактично після 2 років оця нафта альтернативна не з Рашистану буде набагато ефективніше, доступніше, ніж то, що сьогодні отримує Угорщина через Дружбу.
Угу. Доволі парадоксальна історія для самого ОРБАНА складається. В Угорщині у нього головний опонент Петер Мадяр, і виходить, що нафтопровід «Дружба» теж співзвучним таким прізвищем атакували сили безпілотних систем під керівництвом українського вже Мадяра. Пане Тіборе, яка нині ситуація в Угорщині перед, скажімо так, виборами навесні 2026 року? За соціологічним опитуванням, я так не розумію, що опонент ОРБАНА дійсно отримує чималу таку підтримку. Але наскільки ситуація може змінитися? Адже до весни ще чимало часу.
Безумовно. За останніми соціологічними опитуваннями Петер Мадяр випереджає ОРБАНА на загальнонаціональному опитуванні на 11%. Це досить великий відрив. І причому не тільки в Будапешті. В Будапешті там фактично 90% підтримки у Петера Мадяра, а вже в провінційних містах теж, в принципі, попереду Петер Мадяр. Так от, що робить уже Орбан? Він фактично підключив російські медіа, російські сили для того, щоб максимально дискредитувати Петера Мадяра, дискредитувати тих людей, хто за ними стоїть. І уже на сьогоднішній день в мас-медіа, я не тільки в угорських, а й в європейських, є вкид оцих брудних матеріалів, що нібито потрібно відсторонити Петера Мадяра від виборів, тому що він не відповідає, уявляєте, національним інтересам угорців та Угорщини.
Угу.
Ну, тотальний бред. Хто не відповідає національним інтересам, це Орбан і його кліка, і його Сіярто і всі інші. Просто якщо подивитись угорську пресу, так, орбанівську, а 90% в Угорщині преси це орбанівська, що під Орбаном, там тотальна українофобія, тотальна те, що пише Росія, що Україна має виконати всі забаганки Росії, припинити всякий спротив, і тоді <laughs> наступить мир у всій Європі. Тотальна брехня і просто в мене немає слів, ганьба та сором.
Угу. Пане Тіборе, як ви вважаєте, якщо навесні наступного року Орбан програє вибори, що з ним далі буде? Адже проти нього чимала кількість розслідувань журналістських опубліковано, показано рівень його життя, рівень корупції. Що далі? Проти нього будуть якісь кримінальні провадження відкриватися в Угорщині? Чи, не знаю, може він послідувати тієї долі, яка от зазвичай там Януковича спіткала, Асада, що вони всі потім знайшли прихисток на Росії? З Орбаном таке теж може бути?
Ну, в цьому нічого не виключено, як угорці самі, я коли питаю, що а що ж буде з Орбаном, знаєте мені, що відповідають? Вони відповідають, що Орбана чекає Ханти-Мансійськ. Там за Уралом, за Сибіром, там у нього є ці концесійні свого часу ці родовища. Він може туди поїхати і безбідно провести свій пенсійний вік. Ну, дай Бог, щоб так сталося, і тому що ніякі потрясіння Угорщині не потрібні і Європі. Тому будемо сподіватись на позитив, будемо Сподіватись на те, що дійсно будуть демократичні вибори, я би сказав, перевибори, і ми будемо мати нормальне угорське правління, нормальне угорське керівництво, з ким наше керівництво зможе співпрацювати.
Угу. Наостанок, пане Тіборе, хотіла запитати щодо настроїв самих угорців. От ви вже згадували той приклад, коли президент Угорщини після удару по Мукачеву написав допис, в якому звинуватив Росію в цьому ударі. Потім він виправив свій допис, взагалі прибрав згадку про Росію. Згадував той приклад, коли міст був у місті підсвічений в кольори прапора України. Наскільки, скажімо так, в угорському суспільстві є запит на те, аби дійсно Росію називати агресором, ну і виступати в підтримку України? Чи це, ну, скажімо так, не сильно популярна така думка в суспільстві угорців?
Ні, ні, я не справа в тім, що не забуваємо 56-й рік, коли Угорщина була революція подавлена Росією, так, Радянським Союзом. І ця ідея, я би так сказав, переважна більшість угорців за Україну, підтримують Україну. Я вже декілька разів згадував Будапешт. Якщо так соціологічно розкласти, то у ОРБАНА десь 1 мільйон людей, таких твердолобих, недалекоглядних, одномовних. Ну, я не хочу їх ображати.
Це молодь чи це більш старше покоління?
Ні, це в основному пенсіонери, це люди 65+, ті, які в основному ходять на вибори. Так от, молодь, то, що ви правильно згадали, 20 і від 20 до 40 років на 75% підтримує Петера Мадяра. Тобто навіть дійшло до того, що у ОРБАНА і навіть той же самий президент Угорщини виступає проти молоді і каже, що я не можу зрозуміти молоді, чим вони незадоволені і чому вони тотально кричать всюди: ганебний Фідес, грязний Фідес, ну, партія ОРБАНА, мочкош Фідес угорською мовою, не випадково. Тому цей рух дуже-дуже потужний по всій Угорщині, на всю Угорщину. І якщо та брати на противовагу от таку 1 мільйон, так я би назвав, з таким скріпацьким мисленням, є на сьогоднішній день десь півтора, я би сказав, 2 мільйона людей. Тобто більшість проти цієї влади, проти цього, щоб Угорщина не була Європою, підтримують Україну. Ну, будемо сподіватися, що ця переважна більшість людей прийме участь у наступних виборах, тому що фактично тільки від цього залежить, яка перемога буде у Петера Мадяра.
Пане Тіборе, щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення і нашим глядачам, зокрема, пояснили нюанси, складнощі наших взаємовідносин Києва і Будапешта, чому саме так складається і як ситуація може змінитися вже навесні наступного року. Друзі, разом з нами був голова угорської громади Києва Тібор Томпа. Пане Тіборе, ще раз дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам, пані Оля, за запрошення.